Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська, і сьогодні я маю своїм гостем доктора Юрія Скиру. Він історик і директор організації «Центр дослідження історії східних католицьких церков». Автором монографії він також є «Покликані. Монахи студійського уставу та Голокост» і книжки монографії «Солід. Взуттєва фабрика життя». Пане Юрію, вітаю вас в етері.
Доброго дня вам.
Отже, ми зібралися насправді з достатньо урочистої нагоди, дуже втішної, тому що, окрім того, що ви є автором монографії «Солід. Взуттєва фабрика життя», вона ще й здобула перемогу, нагороду в премії «Зустріч. Українська єврейська літературна премія», з чим я вас, звісно, і вітаю.
Дякую.
Для мене було дуже цікаво прочитати цю книжку, і, якщо чесно, я була трошечки заскочена, тому що чомусь підсвідомо, беручи до рук якісну обкладинку, книжку видавництва «Човен», вона така достатньо вагома в першу, ну, на перший погляд, там, здається, там, ну, точно більше, ніж двісті сторінок. Потім я відкриваю і при такому більш прицільному вивченні з'ясовую, що насправді самої книжки там сто сторінок, грубо кажучи, а все інше – це примітки, додатки, і я розумію, ого, я маю справу справді з монографією, і я трошечки напружилась, тому що не знала, чого чекати. Але, якщо чесно, читається дуже легко, дуже просто, попри складність самої теми. І тут у мене запитання до вас, як до науковця в першу чергу. Власне, ось те, що ми зараз маємо видане видавництвом «Човен», це вже адаптований варіант, чи це справді ваша наукова праця?
Ну, дивіться, я почав писати «Солід» декілька років тому назад, тому що я написав свою першу книжку «Покликані. Монахи Студійського уставу». Вона видана була у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і я шукав нову тему для дослідження. І так поступово я знайшов властиво оцю тему, тему, яка стосується фабрики «Солід», стосується отця Петерса, стосується студитів і тих людей, яких вони переховували. І я відразу писав це як дослідження. Це відразу було. Я писав його десь, може, рік і два місяця, тобто воно мені зайняло десь так, а пізніше, звичайно, це була велика і редакторська робота, редагування цієї праці. Мушу сказати, що <laughs> фактично аж до останньої хвилини, поки, ну, вже, знаєте, здаєш верстку, ну, все, кінець, так? Тобто ти вже здав, вже що є, то є, але фактично аж до останньої хвилини тривало дослідження, тому що мені надзвичайно щастило, постійно якісь нові матеріали, знаєте, десь виникали, десь знаходив, хтось мені там радив, тому подібне.
І що смішно, що навіть вже коли я видав цю книжку, все одно багато знайшов, і я вже помаленьку готую матеріал, щоб, можливо, за пару років буде перевидання, то те, що не війшло до цієї книги, я, звичайно, також дам туди, бо, бо я думаю, що воно вартує.
Клас, це дуже круто насправді, і я дуже вірю саме в такі праці, саме в таку роботу науковців, які потім видають свої роботи, монографії, книжки, як завгодно. Але про це трошечки згодом. Я хочу, власне, для нашої аудиторії пояснити, можливо, хтось пропустив ще там, не помітив, не, не побачив, про що сама книжка. Це про підприємство неподалік площі Ринок. Під час Голокосту розгортаються події, і там переховують євреїв. Це я так дуже стисло і коротко. А тут я попрошу вас кілька слів, власне, про те, чому саме ця тема вас зацікавила. Хоч ви вже зазначили кілька слів, але все одно, наскільки легко було досліджувати цю тему, чи багато є інформації?
Дивіться, мене зацікавила ця тема через отця Йозефа Петерса. З отцем Йозефом Петерсом я вперше познайомився, коли писав свою першу книгу «Покликані монахи Студійського уставу та Голокост». І я думав, що це цікаво, от фабрика, сама фабрика цікава, ті люди, які були навколо неї, працювали. І я десь від отця Петерса почав дослідження. Потім я побачив, що крім отця Петерса там є матеріал і про Лазара Шияна, Теодора Цимбрівського, Гординське, Качмар. Тобто оці і різні ці люди, які брали участь у цьому, в переховуванні, допомозі. Тобто про них також є дуже багато матеріалу. І так поступово-поступово матеріал назбирувався і вийшла монографія. Стосовно джерел. Спочатку в мене була проблема, тому що так, є багато свідчень було тих, що рятували, але було дуже мало свідчень тих, яких рятували, так, врятованих. І десь посередині виникло питання, чи взагалі вийде книга, знаєте, ну бо тому що вона не може тільки бути такою одномані... з одного боку показувати цю ситуацію. І мені дуже пощастило з Яд Вашему дістати оце свідчення, отримати родини Фінк, яка переховувалася протягом тисяча дев'ятсот сорок третього — сорок четвертого роках на цій фабриці. І вони залишили дуже такі, тобто мова йде про Файгу Фінк і Анну Фінк, тобто матір і дочку. Вони залишили дуже такі яскраві, дуже обширні і надзвичайно цінні спогади. Ці спогади, вони є цінними, знаєте, не тільки, що це є про фабрику, про цей процес на фабриці, але це, зокрема, наприклад, може бути дуже цінне свідчення про дитячу долю. А що таке, що таке дитина, яка перехов... яка доля дитини, яка переховується у студитів чи студиток, так? Тобто її бачення, з якими вона проблемами зустрічалася, як до неї ставилося оточення, діти, монахи, монахині, Тобто, ну, там надзвичайно, я як читав, я просто, я десь його, скажу вам, читав місяць часу, тому що я на день читав по сторінці, я мусив собі проаналізувати, зробити, знаєте, такий суміжні дослідження, про кого вона говорить, про ті місця, тобто, ну, це, це дуже сильне джерело, хочу сказати.
Я, насправді, мені важко навіть уявити, наскільки це хвилююче працювати з такою темою, тому що зараз, під час того, як триває повномасштабне вторгнення, я абсолютно інакше сприймаю ось такий, ось такі теми і будь-якого виду і типу контент. І для мене насправді це величезний якийсь внесок і така віддача, навіть якщо це з метою науковою, дослідницькою, це все одно пропускати через себе дуже багато болю, дуже багато страху. Словом, я, напевно, навіть можу припустити, наскільки це було травматичним. Хоча це моє припущення, а власне, як ви чулися після того, коли завершили, або коли, принаймні, от в такому вигляді завершили роботу над монографією?
Я вам хочу сказати, що я надзвичайно люблю свою роботу. Тобто мені цікаво досліджувати. І коли ця робота, ну, вже була підготовлена монографія, ну, якась така трошка була в мене ностальгія, мушу сказати. Чому? Тому що в процесі цієї написання роботи я не тільки, знаєте, старався знайти там джерела, архівні матеріали, я старався знайти тих людей, які є нащадками людей, які є описані в цій книзі. І мені надзвичайно приємно, що я познайомився з Гординськими, Качмарськими, ну, їхніми нащадками, тобто дочками в даному випадку. Я багато спілкувався з людьми, які знали отця Йозефа Петерса. Я, на жаль, не знайшов фінків станом на сьогодні. Я сподіваюся, що я знайду також їхніх нащадків, щоб мені дуже цікаво поговорити, як склалася доля фінків після тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, коли вони приїхали в Ізраїль. Це завдання на майбутнє, але ця, це дослідження, можу сказати, принесло мені, ну, велике таке дослідницьке задоволення. Це було дуже для мене цікава праця.
Угу. Бачите, як по-різному можна сприймати все, наскільки люди різні, і це теж, і це теж добре. Я не хочу дуже сильно і детально занурюватися в самий сюжет книги і якось розповідати про самих дійових осіб, зокрема про Йозефа Петерса, тому що, мені здається, це ніби як дає підставу не читати книжку, а я дуже сильно хочу, щоб її прочитали.
<laughs>
Я тому буду ставити запитання якісь там довкола книги. І от, зокрема, дуже чітко я постійно шпорталася в моментах, де в книзі зазначено, як українці в той час не лише допомагали, власне, а і були тими, хто виконував накази, хто чинили всі ці звірства. І мене кожного разу це дуже прикро проймає, дуже прикро вражає. Для вас в процесі роботи над книгою наскільки змінилася, можливо, оптика чи ні, чи як ви взагалі бачите ось цей дуже дивний феномен, коли одна нація, одна країна, одні обставини, але такі різні дії, вчинки і такі різні позиції займають люди. Тому що це дуже маніпулятивний момент, і в українській історії, на превеликий жаль, ну, мені здається, що бракує розуміння і якоїсь чіткості в позиціях щодо цього.
Знаєте, ми, дослідники, ми повинні дивитися на за картину такою минулого, якою вона була. Бачити різні стратегії і вибори тих чи інших людей і, відповідно, описувати це таким, яким воно було. Ці вибори чи стратегії, незалежно від різних аспектів і тому подібне. Тому так, якщо ми, знаєте, би, наприклад, знаєте, взяли такий неправильний оцей, дивилися вибір, тобто дивилися лише на історію порятунку, ну то це, по-перше, ми би, знаєте, мали якесь таке хибне уявлення про цей час, неправдиве. А друге, ми б не зрозуміли цієї величі тих людей, які це робили, тобто рятували. Це і дуже важлива теза. Тому важливо бачити всю картину історичну і картину різних виборів, і це висвітлювати в своїх дослідженнях.
Це справді так. Тут, звісно, я не можу з вами не погодитись. І разом із тим, наскільки ось саме така кропітка робота і таке висвітлення може убезпечити нас від якихось дуже маніпулятивних дискусій або, можливо, навіть пропаганди певним чином, тому що дуже комфортно мені особисто живеться в бульбашці, власне, та я й працюю над програмою зустрічі, очевидно, що мене оточують люди, які не вдаються до таких дискусій. Але часом, коли я виходжу з цієї бульбашки, мені стає дуже прикро, і я усвідомлюю, що я починаю себе картати, мовляв, я зробила недостатньо, от як журналістка, зокрема, як авторка програми зустрічі, і мене це дуже гнітить. У вас суто на людському рівні присутні такі емоції?
Я би сказав, знаєте, дуже важливо, якщо, наприклад, ти є історик, бути не заідеологізованим. Це і дуже важливо. Відкинути, знаєте, різні ідеологічні і тому подібне. Тобто ми, як історики, ми повинні діяти професійно, об'єктивно. І коли ось ми є на цій, на цьому шляху об'єктивності, професіоналізму, методологічного розуміння питання, тоді, знаєте, ці всі речі, вони не є такі, ну, не є такі, що про них <laughs> думати варто. Треба просто виконувати добре свою роботу, якісно свою роботу і показувати то минуле таким, яким воно було, всіма його різними аспектами.
Гаразд, та, розумію, розумію вашу позицію теж.
Повертаємось до студії Громадського радіо, до програми «Зустрічі». Звати мене Єлизавета Цареградська, а сьогодні я спілкуюся з Юрієм Скірою, він є істориком, і, зокрема, сьогодні ми зустрілися в етері для того, щоб говорити безпосередньо про монографію «Солід. Взуттєва фабрика життя», яка вийшла в видавництві «Човен» і здобула премію «Зустріч», Українська єврейська літературна премія в цьому році. Я, повертаючись до теми нашого обговорення, пане Юрію, хочу запитати у вас щодо того процесу, власне, роботи над книгою і зараз її можливого сприйняття. Тому що я от намагаюся зараз стати в таку більш критичну позу слухача чи слухачки, хто нас може слухати, і вони би могли подумати, що, мовляв, ой, ну це щось дуже схоже на підприємство, працює під час Другої світової війни, Голокост переховує, допомагає євреям. Ну це ж уже було, це там список Шиндлера, наприклад. Чи думали ви про те, що можуть бути такі паралелі і, власне, можуть в той чи інший спосіб віддаляти аудиторію від прочитання, наприклад?
Знаєте, про спис-, про список Шиндлера, про Оскара Шиндлера я не то що думав, я написав на початку цієї книги. Я на початку книги дуже важливо пишу, що так, можна проводити певні якісь такі паралелі до Оскара Шиндлера, до отця Петерса, але треба пам'ятати, що ми говоримо про підприємства різного масштабу. Ну, підприємство Шиндлера – це було велике підприємство. Підприємство отця Петерса, воно було таке середньостатистичне, невелике підприємство. А друге, що найважливіше, що коли ми говоримо про Оскара Шиндлера, то ми говоримо про Оскара Шиндлера, так? Тобто конкретну людину, яка мала образ підприємця, була підприємцем, і якби в очах влади все було з ним зрозуміло. Стосовно отця Йозефа Петерса, ми говоримо про певні неочевидні речі того часу. Тому що він приховував від місцевої влади своє священиче служіння. А друге, важливий той дух, який був на початку самому, коли тільки Солід відкрили. Це був, знаєте, такий дух монашей. Там багато працювало монахів, там працювали світські люди, але м- чому вони це робили? Так? Тобто, якою ціллю було це підприємство? Це підприємство було з ціллю, щоби надати греко-католицькій церкві фінансову опору, тому що вона була дуже надзвичайно знищена в майновому стані, ну, звичайно, і людському багато було жертв під час періоду тридцять дев'ять сорок перших років.
Я от обіцяла без спойлерів і щоб не занурюватися в самий сюжет, але все одно усвідомлюю, що далеко не піти від якихось таких моментів, тому що я, наприклад, для себе вперше дізналася про Йозефа Петерса, читаючи «Солід», і за що вам, звісно, дякую. Я, наприклад, ніколи не знала, що у Львові є ця кам'яниця, і очевидно, що я проходила повз багато разів, але ніколи не знала саму історію.
<laughs>
І це для мене підсвітило вкотре, наскільки неуважно ми проживаємо наші життя в містах, тому що З Києвом у мене така сама історія. Тут можна ще знайти виправдання, що хоча б Львів не моє рідне місто, і можна там бути якимось не дуже уважним. Але з Києвом ще гірше. Я в Києві взагалі поготів знаю мало якихось важливих місць. І це мені дало оцей маячок замислитись і трошечки переосмислити своє ставлення. Але я вкотре подумала про те, наскільки би мені хотілося скористатися машиною часу, цією магічною, потрапити у Львів тих часів. Я розумію, наскільки вони були складні і страшні, тобто тут є певний момент такої романтизації, але от читаючи, власне, і намагаючись осягнути, як в Львові, який знаю я, на той час було все інакше. І, зокрема, це і йдеться про монахів студійного уставу греко-католицької церкви. Якщо би ми от в кількох словах, наскільки це можливо взагалі осягнути цю тему в такий короткий термін, але як би ми описали взагалі стан греко-католицької церкви тоді і її позиції, тому що постать Андрея Шептицького навіть для там невіруючих людей, не греко-католиків, це дуже добре відомо, як мені здається, або хоча б поверхнево відомо. Тобто ми розуміємо, що це явище абсолютно колосальне. Розкажіть трошечки більше про це.
Дякую за запитання. Я хотів би сказати таке, що якщо ми подивимося на греко-католицьку церкву після сорок першого року, то це є церква надломлена. Це є церква надломлена, тому що вона пережила дуже, як і вся Галичина, травматичний і страшний період тридцять дев'ятого — сорок першого року, коли було націоналізовано майно її, яке німецька влада не повернула, лише в містах деякі, деякі речі повернула. Друге, це стан того, що багато духовенства або втекло, або трошки повернулося, звичайно, в часи німецької окупації, або були вбиті, заслані. Тобто це, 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 це було лице Галичини тої часу, тобто травмо, надзвичайно травмована вона була. Стосовно Шептицького, треба пам'ятати такі речі, що митрополит Шептицький – це була людина вже на той час старшого віку, яка була прикута до інвалідного візка, але яка побудувала довкола себе так добре комунікацію, що вона, незважаючи на те, що не виходила за межі Свято-Юрської гори, власне, його світ – це є митрополичі палати і сад біля них, ну і також собор Святого Юра, де він правив святу літургію, він знав чудово про все, що відбувалося навколо. Тобто це дійсно вражає, тому що деколи такі великі люди, вони не дістають всю потрібну інформацію. Від них або приховують, або не договорюють, або ще якось. Стосовно Шептицького тут все було, все було інакше. Так? Тобто людина орієнтувалася, і людина в той спосіб, що вона могла, як глава церкви, як архієпископ Львівський, він реагував на ці події. Реагував в спосіб пастирських послань, які німецька влада цензурувала, деякі не дозволяла видати, але він стукав і намагався це зробити.
А друге, коли він побачив, що ситуація є настільки критичною, а вона дійсно була жахливою, надзвичайно, він починає рятувати всіх можливих людей, які до нього приходять. Тут я надзвичайно хочу підкреслити важливу тезу. Всіх можливих, тому що чи, вон, чи він знав, чи його оточення, чи не знало, коли людина стукала двері і просила про порятунок, їй цю допомогу надавали.
Я, читаючи ще ваше інтерв'ю, якраз з нагоди книжки, виданню «Читомо», для себе відкрила ще один цікавий момент про те, що у Шептицького був задум щодо створення у Львові юдео-християнської спільноти. І мені це видалось чимось таким теж непересічним, так би мовити. Нам щось відомо взагалі про цей концепт. Я так зрозуміла, що реалізувати його не вдалося, але принаймні, що закладалося в це, як це мало виглядати?
Так, дивіться, це є дійсно така нереалізована, нереалізований проект митрополита Андрея Шептицького. Це був проект тридцятих років, і тридцять дев'ятий рік він, звичайно, його перекреслив, такий якийсь подальший його проект втілення. Отже, були люди, які хотіли належати до греко-католицької церкви, але водночас зберігати певні свої національні особливості і тому подібне. І митрополит Андрей Шептицький, він тоді загорівся оцим проектом такої окремої спільноти. Дуже цікава є людина, яка мала здійснювати духовну опіку цієї спільноти. То був отець Іван Котів. Отець Іван Котів, що ви собі розуміли, це була дуже близька постать до митрополита Шептицького, це був його один з особистих секретарів. Людина, яка була дуже мала очільне таке місце в порятунковій акції митрополита Шептицького після сорок другого року. Людина, яка їздила на переговори в Москву, вже коли був митрополитом Йосип Сліпий. І людина, яка була тісна дуже до монахів-студитів настільки, що в кінці життя він прийняв постриг, став єромонахом Йоанном. Тобто бачимо, скільки, <laughs> скільки ми можемо про нього сказати. Він є цікавий тим, що він також знав мову ідиш, тому що він виріс в середовищі, де було багато євреїв, і він властиво знав цю мову. І йому Шептицький доручив розбудову тої спільноти. Мали перейняти такі практики, якщо я не помиляюся, Мельхітської церкви, тобто мова йде про літургію там. Ця тема, до речі, є до кінця недосліджена. Тобто, якщо б історики якісь хотіли нею займатися, то, то було би дуже добре навіть якесь таке невелике дослідження написати на основі джерел, які зберігаються в Центральному історичному архіві міста Львова і не тільки.
Угу. А щодо взагалі ролі брата Андрія Шептицького в цьому всьому, тому що ми розуміємо, що і, і точніше, я вже тепер розумію, що і до Соліду він теж був причетний.
Так.
Якою та була ця роль?
Так, отже, роль отця Клементія Шептицького є така. Отже, ми говоримо перше про рідного брата митрополита Андрея Шептицького, який в тисяча дев'ятсот дванадцятому році стає на шлях студійського монашества. Після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він активно допомагає митрополиту Шептицького в його реалізації архіпастирського покликання. А після тридцять сьомого року він стає нерозлучний з митрополитом Шептицьким, тому що митрополит був дуже хворий, і отець Клементій, він полагоджував всі справи, які стосувалися влади державної, яка приходила і змінювалася, церковних різних таких доручень і тому подібне. Після сорок другого року, коли починається, ну, власне, не після, а в серпні сорок другого року, коли починається ця порятункова акція, то отець Клементій, він стає одним з головних координаторів цієї акції порятунку. Він, зокрема, опікується чоловіками і хлопцями, які потрапляють під опіку митрополита Шептицького для переховування. Він направляє їх з митрополичих палат на різні пункти переховування. І про нього взагалі дуже багато є спогадів, зокрема євреїв, яких, до яких він долучився, до їхнього переховування мова йде. Це, наприклад, Курт Левін, Марк Вейнтрауб. Я тільки скажу одне, що він був, він надзвичайно ревно відповідав на це покликання, покликання рятувати людей. Зокрема, Марк Вейнтрауб, який переховувався влітку сорок другого року в капітульних підвалах Святоюрської гори, він казав, що там переховувалося до двох десятків молодих хлопців євреїв. Що отець Клементій, він кожного дня приходив їх відвідувати. І каже в своєму свідченні Марко Вейнтрауб, він до кожного мав якесь слово, до кожного різне слово. І каже Марко Вейнтрауб, що в тих страшних умовах, просто нелюдських умовах того пекла, він, дивлячись і спілкуючись з отцем Клементієм, він розумів, що є людяність, є людина. І тому ми можемо говорити, що отець Клементій, так, він був не тільки організатор, але він був, знаєте, такий практик. Тобто він надзвичайно дбав про тих, хто потрапляв під його опіку.
Я на сам кінець, уже завершуючи нашу розмову, пане Юрію, почули і пам'ятаю про те, що ви ще маєте намір додавати отих цікавих, важливих моментів і фактів, які знаходите досі в процесі дослідження до книжки, до монографії. Але як щодо планів з приводу екранізації взагалі? Чи думали ви про це? І як гадаєте, чи варто було би це екранізувати? Тому що я, коли читала, я постійно думала про те, що це прекрасний матеріал для екранізації, для художнього фільму.
Кожний історик і дослідник мусить мати якусь велику мрію. Поза всякими, знаєте, там дослідженнями, книгами і тому подібне. То я вам скажу, що моєю великою мрією є те, щоб про Солід зняли дійсно фільм, бо воно того вартує.
Там стільки є ліній для фільму і отця Петерса, і інших студитів, і тих, яких рятували людей, що я думаю, що це був би чудовий фільм, який у всій, знаєте, такій складності того часу міг би показати ту картину. Картину Львова часів Другої світової війни і картину монахів-студитів, оточення Шептицького, що робило цю велику місію.
Я переконана, що це був би неймовірний внесок в нашу і культуру пам'яті, як таку, тому що ми розуміємо, що це теж її частина, і взагалі про висвітлення тих подій, про подачу, про, не знаю, інтерес до того часу. Це все, я думаю, має цілком очевидні причинно-наслідкові зв'язки. Я дуже дякую вам, пане Юрію, за цю розмову і, звісно, що за вашу роботу в першу чергу.
Дуже вам дякую за цю розмову також.
Це була програма «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Єлизавета Цареградська. Слухайте, думайте.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.